Друзі, всім гарного доброго ранку, різдвяного ранку. У нас на дворі шоста година ранку, а я йду управлятися по господарству. Ось так. Зараз застанемо всіх врозполох, тому що вони ще всі сплять. Я не знаю, що я до їх іду. Ось. Добрий ранок! Петюнь! Ану, співай. Співай. Ні. Не хочеш мені співати, ні? Ой-ой-ой-ой-ой. Співайте, хлопці. Ні? Так, Буясько повертається до нас, да? Буясь. Буясю. Що ти там? Що? Привіт. Ну що, прибирать будемо у тебе? Да? Да? Туп-туп. Ах ти туп-туп. Хе-хе. Туп-туп-туп, да? Туп-туп. Ага. Тупай, тупай ножками, тупай. Ти що тут? Цариця Клеопатра. В кориті солома, да? Куцюня. Куць-куць. Що ти? Вставай. Ну, вставай. А, як позіхаєш добре, да? Позіхай, позіхай. Так, дівчатка попрокидалися. Доброго ранку вам всім. Як вам спалось? Добре, да? Ну що, доїться будем? Да. Ласунь, доїться будеш? Да. Да, будеш, да? Да? То ходи, будем доїться. Ходи. Ясько, не тупоти. Не тупай. Здравствуйте. Да? Добрий день. Що воно? Як воно затухла? Ой. Ну що, вставай, Ласуня. Вставай, перша будеш, давай. Вставай, вставай, вставай. Отак, молодець, вставай, отак. О, бачка, ти розумна, у мене дівчинка сьогодні. Слухняна. Дівчатка у нас вже е, помалу йдуть у запуск, старші, а дві меншеньких у нас ще будуть поки що доїтися.
Да? Ласунька, вся там. Зоряна, ти така, як колобок. Колобок, колобок. Я тебя съем. Ай, як позіхаєш. <laughs> Да не позіхала. <laughs> Позіхака ти моя. Ова. Так, отходь, Ласуня. Отходь, отходь, отходь. Отходим, хто дальше? Ходи, Ромашка, вставай. Ходи, Мілка, ходи, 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 ходи. Мілка, Мілка, вставай. Подоїться треба, вставай. Куди пошла? Вставай, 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 гарненько. Отак. Все, вставай, будемо доїться. Тебе небагато молочка, я знаю. Ну, доїться треба. Да, тобі все доїться довго до ляпочку. Мілян балабанить. Що, Аліса, ти теж доїться хоч, да? А там нема що доїть. Тебе там нема що доїть, да? Ти ще не доїшся, ти ще не доїшся. Ой, добрий день. Як добре, тьотю, що ви прийшли. Да, я вас рада бачити. Підходьте ближче, не стісняйтесь. Про- Проплачуйте за проїзд. Да. Отходь. Ходи. Вставай. Давай, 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 вставай. Ой. Цю тьотю треба прив'язувати, вона у нас не хоче стоять, щоб її видоїли гарно, да, Зоряшка? Да, Зорянчик? Ти у нас така тьотя. З капризами. Не хоче, щоб тебе доїли, да? Не хоче, щоб тебе доїли, да? Капризуєш. Подойди ближче. Аліса, одойди. Ти ж мішаєш, отходь. Так. Ця баришня з капризами. Не хоче, щоб я її доїли. Да, бариня? Судариня. А доїться то треба. Ага. Бо потім буде вим'ячко боліть, як ти будеш доїти, да. І укольчика в зубці будеш получать потом. Ага. Да. А потім будеш плакатися, ласуні, що тобі укольчика в дупцю даю.
Так. Відходь, все, ти свободна, все. Давай ромашку. На чергу. Отходь. Отходь, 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 отходь. Давай, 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 давай. Давай, отак. Ходи, ромашка. Вставай. Вставай, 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 повертайся. Отак, молодець. Молодець, моя хороша дівчинка. Аліска, ти хочеш, щоб я на тебе сіла? Ласуня, що робиш? На що ти ганяєш? Що ти робиш? Дівчатка, Аліска із Зоряшкою. Що ви робите вдвох? Га? Верло, да? Верло. Да. Побитися треба вам вдвох, да? Ви ж одне одного не бачите цілу ніч. А тільки бачите тоді, коли доїться треба. Ходи, Лана. Ходи, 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 ходи. Вертайся, вертайся, вертайся. Отак, давай. Давай, вертайся сюди. Тако, оп. І не дивіться. Все, Зоряшка, все, далеко від мене, мені від мене. Все, пішла. Ну от все, бачите. Ви так бушували. Що таке ще? Мар'ян, курнись. Курнись, курнись. Отак. Так. Тюті, тюті, тюті. Чекайте. Ви мені тут заважати будете. Ну що, дівчата, дасте трошки подстілки хрунці? Так, давайте. Боже, що це тут таке? Дайте ну я позабираю від вас те, що у вас лишнє. Чекайте, чекайте, чекайте. Скоренько. Скоренько, скоренько, бо мені ж треба йти зараз. Да. Зараз треба йти на службу буде різдвяну, да. Ой, боже, як розспівався! Йо-моє, Петю! Да, дівчатка.
Дівчата. Ласуня, що ти робиш? <laughs> Тобі камера вкусна, да? Ой, боже, боже. Ой, так, дівчата. На. Тобі, тобі ж. З Новим роком. Ласуня, ти у нас звізда, да? Що ви б'єтеся? Ану? Півні? Ану, не бийтесь. Не робіть мерві, не бійтеся. Петю, може ви одійдете? Будь ласка. Отак, дякую. Вам за ваше hello. Ну, одна отойшла, а дві поприходили. Дівчата! Ви ж мішаєте мені тут. Бачите, що ви мішаєте? Так. Ходьте. А, да що роблять мені? Чого ви б'єтеся? Хлопці! Кому місця в хліві мало? Зараз зробимо супчик з вас. Невелика потеря. Все. Все, дівчатка. Ждіть. Дівчата, а ну не бийться. Хлопці! Що ви колотитеся? Так, все. Девочки, йдемо Бояну прибирати. Все, закриваємося. Дівчата з хлопцями. Так, Бояся, тебе черга, да, прибрати? Давай. Давай тебе поприбираємо. Не тупай. Не тупай. Куда? Одойди назад. Одойди з вил. Одойди, чуєш? Боян! Одойди, кажу. Подойди вперед. Отак. Ти ж на вила наступив. Дурний. Петю, ти куди? Давай ну звідси. Давай, давай. Давай, ну. Отак. А ну тут, отут його, правильно. Молодець, Боян. Отак, отак.
Буян, зараз все буде в тебе. Не тупай. Так, не роби нерви. Буяно. Буян, не роби нервів. Не будь таким вредним. Повертайся. Повертайся назад. Повертайся. Повертайся, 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 повертайся. Давай, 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 давай. Буян! Повернись! Отак. Какулі твої треба прибрати? Какулі твої треба прибрати? Да! Що ти ту губу дереш? У, та губа така велика в тебе. От ти й дереш. Що хочеш? Лопату не дам? Ні, це моя лопата. Це моя лопата. Я тобі її не дам. То моя лопата. То не твоя. Я тобі лопату не дам. Це моя, це моя лопата. Моя, моя, моя лопата. Я тобі її не дам. А не дам. А не дам. Це моя лопата. Ні, це моя лопата. Що хочеш? Тікай. Ну, тікай. Куди ти повертаєшся? Назад! Вернись назад! Буян! Назад! Давай, давай. Ти хочеш, щоб я тобі сіно в какулі твої поклала? Давай. Вернись, кажу. Буяно! Ну, хоч себе за ногу покусай, правильно, давай. Отак. На, на, на. Добре? Отдай сюди лопату. Я тобі що кажу, отдай лопату. Буян. Це ж твоя лопата, отдай. Тобі вона не принадлежить. Так що, не варикуйся багато. Да, не варикуй багато. Так, Буяна почистила, іду зараз наберу овса йому, гарбузки вже поклала, качанчика взяти йому і овесику набрати. Так.
Все, з його хватить. Чого сваримося? Що таке? Чого бушуємо, га? Аби посваритися, да? Боясь. Дай, ну маленький, я тобі овесику всипну. Будеш гамать. Отак. О, качанчик треба, да? За качанчика гамаєш, гамай. Да? Да? Нема нічого, бачиш, там, там порожньо, нема. Я тобі все висипала, гамай. Да? Кушай. Так. Цей діятель єсть. Ця Матрона щось тут все вистукує, визбирує, щось робить. Ти, Мотра, що робиш? Зараз будеш гамать. Да, не роби тільки шкоди, да? Вам бурачка принести? Да? Принести бурачка? Зараз принесу бурачка. Тюті. Так. Тікайте, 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 тікай, курочко. Тікай, маленька. Йду наберу бураків баришням своїм. Ой, буряків вже небагато залишається, але ще трошки є. Беремо всі підряд, а тоді будемо викидати погані. Так. Дякувати Богові, що є щось трошки. Так. Так, бурячки є. Несемо, хай їдять. Зараз ще гарбуз принесу. Вже на дворі розвиднюється. У нас палиться в грубці, а на камеру не видно. Так. Бурячки. Просто кусочками порізала, викидаю, і вони собі тут цілий день граються. Так, це свинці викину. Да? Тюті, так, ану, виходьте з-под них. Виходьте, виходьте. Чекайте. На! Щоб тобі скучно не було, жуй покамість буряка. Так. Наберемо зараз гарбузи і вперед по, по сінку. Ой, на дворі морозець шавить. У нас капець. А то дощ ляпав, а зараз мороз уже прийшов. Гарбузи теж ріжу просто зараз кусочками, бо вони е, тверді, кормових уже немає. Їх погано різать руками. Але розрізаю, кусочками кидаю і все, бо так Вони довше, знаєте, гра... ну, чимось є заняття, вони тоді не б'ються одна з одною. Чимось займаються. Ось так. Так. Ну, чого ви б'єтеся? Що не так? Так, буряки. Ой, Ласуня, чуть тебе не прибило. Ну і все, хай визбирують. Йдемо сіно набирати. Да, дівчата? Так, ще буяну подстелить треба. Не подстеляно. І буде все. А, ні, ще свинці дати. І буде попорано, і буду йти збиратися на службу. На снігу, снігу білого насипала зима. А морозець бере за ручки. Ага. Да бере. Видно, що на дворі ще ніч. Темно. О. Калюжі попримерзали. Калюжі, калюжі. Так. Дошла я до... Ой, сіна. Буду набирати. Набрали сіно. Зразу набрала, щоб і коню було, і козам, щоб не іти по сто сорок раз. Знову сіно прибуло. Буяну.
Ви вже ждете, так? Так, так, бо мої. Ви вже... Ой, вже ждете. Тікайте! Тікайте, тікайте, бо зараз попадає. Тікайте. Не смикайте мене, подождіть. Подождіть. Дівчата! Тож дайте викину. Ви зараз будете їсти. Воно ж ніде не дінеться від вас. Будете їсти. Всі разом. Ласуня! Чого ти колотишся? Чого тебе колотить? Ласуня! Я тебе зараз бігаю, там до що лежить? Ганяєш сюди-туди. Так, Ромашка, випусти на мене. Чи хто тут? Випусти, випусти. Дайте їй. Поїжте поки що. Зараз буде знову. Так. Яна, повернись. Повернися, куди ти прийшла? Так. Салют. Ну, ось практично і все. Свинка гамають. Щось там шукає. Да? Ти, Параска. Ти св... свинь... Ні, ти свиня копілка в нас. Да, гамай. Дівчатка їдять, чамкають щось там. Так, Боясю повернулися. Як завжди. Боясю, поверніться назад, дядьку. Повертайся. Отак. Буянчику подстелили. Повертайся. Давай, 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 давай. Що ти задом до мене повернувся? Повернись туди, кажу. Отак. А не дупою до мене повернувся.
Все гамає. Так. Вам остається, да, поїсти дати? Тю-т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 ю. Ходіть їсти. Ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть, бо на дворі холодно, лапки померзнуть. Да, померзнуть лапки. І що будемо робити? Нате. Ваша їжа сьогодні. Так. Відкриваємо тут окно. Оп. Бо двері буду закривати. А окно буде відкрите, щоб кури виходили. Чого б'ємось? Хлопці! М? Що за війна? Ідіть, заходьте. Да, ідіть, ідіть в хлів. Киш, бо холодно. Ідіть. Петю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Куди пішов? Куди сюди? Тю-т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 ю. Куди ти, ти пішов? Там що, їсти щось є? Собаки вже теж попросиналися. Кш, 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 кш. Заходьте. Киш. Хлопці. Заходимо. Петю. Ось грубка вже топиться в хаті. Теплесенько. Господарство все нагодоване. А тепер можна збиратися на службу Божу. Зустрічати народженого Ісусика. Дорогі українці, від щирого серця вітаю вас із прийдешнім святом Різдва Христового. Нехай Господь подарує вам і вашим родинам мир і добробут. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, терпіння, миру, любові, любові до Бога, любові до ближнього. Бажаю всім нашим захисникам якнайскоріше повернутися додому, щоб в нашій державі настав мир, щоб кожна мама дочекалася свого сина, кожна дружина чоловіка, кожна дитина тата, сестра брата і брат брата, брат сестру, чоловік жінку, діти маму, мама доньку. Бажаю, щоб в цьому році здійснилися всі ваші найзаповітніші мрії.
Залишайтеся завжди з вірою, з вірою в Бога, з вірою в наші З С У. І всього вам найкращого. Нехай Господь завжди вас оберігає у ваших трудах, ваших молитвах, оберігає ваші оселі. Нехай зіронька, яка зійшла на небі, сповістила про народження Ісуса, дарує вам любов. Любов, перш за все, не тільки до себе, а і до ближнього, до Бога, любов до навколишнього світу, любов до тварини. Хай в вашому серці завжди панує мир, злагода і доброта. Христос ся рождає, славімо Його! З Різдвом Христовим вас, дорогі українці!